Добрий день всім. Нам багато людей пишуть, як наш новий рижик, чи ми його не вигнали на вулицю, не вигнали ми його, не вижимо. Ми ж його відгодовували з літа, він такий був худющий, він не міг наїстися, він давився цією мою кашкою. Поки ми його відгодували, він став такий гарний котик. Зараз ми йому ще продовжуємо лікування, даємо ще антибіотик, капаємо носа, обробили його глистогінними препаратами від бліх теж. І він уже освоївся. Він наче тут родився в нас вдома. Він дуже спокійний, він нічого не требує. Він поїв і спить собі тихенько. Він, мабуть, дуже радий, що він попав до нас, що він не замерз між гаражами. Да, Рижик? Така в нас історія. Дякую, що ви турбуєтеся, що ви запитуєте, що ви бажаєте нам всього доброго, здоров'я і благополуччя, ставите репости, допомагаєте. Я всім всім вам дуже дякую. Всі котики мої вам дякую. До побачення.